Друзі, всім привіт! Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з українським альянсом Ukraine.ua, голова Ксюша. Війну писати не планував, але Діма Камікадзе попросив прокоментувати, як стоїть його оборона. І хоча його оборона мені була дуже незручна, напав, побачите, як вона буде. Ну, коротше, таке. Ну і заодно рішив свої тапки всі записати, щоб самому потім переглянути, що і як. Перший захист я взяв доволі простий. Центр у нас хто там був тільки що забув, Марена і плечі лікарі, в кутку Куміхо, і єдиний там ударник це Камазоци, в принципі, сама Марена. Все. Такий мій тапок, він гарний проти такого захисту, тому, в принципі, ми його забираємо. Ударна сила це в мене фіолетові через стихійного Брнеріза і дуже сильно підсилює Олорун. Знімає 60%, там, здається, підсилює атаку. Так. Перший шот є. Ось зараз я на Діму Камікадзе вирішив зложити такий тапок. План був заблокувати плече у виді фріг і заряджатись об хіл Седну, об фріг і об Кукулькана. Ну, такий був план. Ємаєю ми тормозимо набір манни лівому флангу, а правий фланг блокуємо через Скаді. Але щось пішло не так, як обично. <laughs> Зараз побачите, як закінчиться цей тапок. Насправді, от коментую його захист. Під Седною, коли Седна центр, то найкраще, що я зустрічав, це плечі блокіратори. Блокіратори або такі, як автоліг, фріг, які наносять шкоду, плюс підрізають манну. Це найкраще, що було от взагалі за весь час синього центру, ну, під Седною. Так? Якщо там якась кана, то можна якихось лікарів ставити, так? А коли Седна в центрі, то дуже класно стоять блокіратори. От у нього стоїть Дібук і Фріг. Це, ну, просто люте комбо. Ось бачите, ну, тут 0. 0, да? А, 1 бал, ну 0, коротше. Люте комбо і, ну, класно. Все решта, там, наприклад, той самий Генріх, він просто як саппорт, він як приємний бонус, так? Він стоїть в кутку, хиляє пасивно, плюс, коли походить, це дуже неприємно, і Кукулькан б'є тоді під 450 кожного кроку, і гориш так від нього, і так далі, тому подібне. Так, ну ось другий захист, начебто дуже зручний під цей тапок був, але знову тут я накранив, Не дочитав, що робить той синій чувак з щитом. Тобто я почитав тільки верхню строку, я не зустрічав того героя раніше, подивився так, лікар піднімає туди-сюди, ага, лікар піднімає ХП, там щось там ще робить, а те, що він воскрешає, я навіть не знав і не прочитав. Тобто, в принципі, ось тут наче ситуація складна, але нічого страшного, можна було б зарядитися через сів, зарядити всіх і знову через ріст броні когось пронести. Але потім те, що він піднімає, плюс той, хто воскрес, б'є плюс 300% урону до свого, от того я не додивився. І тут зараз ви побачите цей прикол. Ну і плюс жовтий лікар дуже гарно бафає атакера. Він в даному випадку бафнув Ангербоду. І якби Ангербода, ну от бачите, як вона чітко вдарила. Чітко вдарила в Асуру і жодного ходка горизонту не було. Це було, в принципі, ключовим в цьому бою. Асура в мене був ключовий, тому що по зрізу броні він дуже гарно шотив. Всі решта це масовики. Масовики, які б'ють потрошку, але всіх, всіх, але потрошку. Мені треба було точковий шотер. І ось зараз, наче я знову збив цього Людовіка. Коротше, тут, ви бачите, я Людовіка вбиваю другий раз. Але шанс підняття воскресіння союзних воїнів у цього зеленого чувачка дуже високий. Тому цей захист, в принципі, прикольно себе показав проти цієї моєї команди. Це одна з найслабших команд. Але я сам винуватий. От все пішло не так після Діми Камікадзе, в принципі. Дімка, ти винуватий в моїх нулях. Тому що планував я спочатку вже не 6 там, чи стільки там 5 веселок, а 2-3 максимум, але сильних, а решта всякі там 3-1-1 ліпить і так далі. Тому що ті захисти, під які були створені мої веселки колись, 0, бачите, чистий 0. Ті захисти, під які створені були мої веселки колись, і ті захисти, які зараз у гравців, навіть тих альянсів, ну, на рівні нашому, вони набагато складніші. І вже мої веселки так не пробивають. Там, ну, одна-дві там пройдуть тих старих, а решта просто ну, не витягують. І мені прийшлось перескладати, тобто зробити дві, але з потужніших складів команд, а решта вже якось пробивати камнем там, з трьох ударних і решта там 3-1-1, 3 ударника, 2 лікаря і так далі. Ну, ця команда насправді підібрана була гарно. Це стара моя веселка, яка, в принципі, під цю команду дуже гарно підходить. Дуже гарно, вона... Ну, тут такі герої якраз підходящі під неї. Тут окей буде, да? А решта було складно.
Коротше так, наступні війни писати я не планую, друзі. Взагалі, писати війни не планую надалі по Mod Wars, тому що, чесно скажу, одною ногою знаходжусь від видалення цієї гри. Вона реально вже більше як півроку я своєму чудовому заму кажу, що буду кидати, буду кидати вас, <laughs> але досі не можу, тому що дуже звик до людей, з якими граю. Люди, команда, звикаєш і, ну, хотілося б з ними спілкуватись далі, грати далі, щось робити і так далі. Сама ця гра, сама гонка, постійне одне й те саме, кач героя, постійні перегони, ну, воно якось набридає. Одне й те саме. Плюс, щоб бути в топ, ну, дійсно топ-гравцем, тобі потрібен нормальний донат. На моєму аккаунті донат присутній, але в мінімальних кількостях, там, не знаю, якесь X10 раз у 3 місяці на легендах купив там за 400 гривень і все. Тобто от в такому плані. <clears throat> А щоб реально бути топ-гравцем, і в мене, ну, бідний аккаунт, він, ну, не топовий, так скажімо так, далеко не топовий. А щоб бути топ-гравцем, то треба дуже класно вкладатись в такому плані. А перейшов я зараз на іншу гру, на гру мого дитинства. Думаю, що буду її стрімити скоро. Можливо, просто канал по ній вести. Це Warcraft. Warcraft 3 Регіон Хаоса. Зараз це Reforge. Недавно пройшов турнір, до якого готував своїх знайомих з Discord сервера і допомагав готуватися. Один навіть назвав мене своїм тренером, і він виграв, переміг той турнір. І щоб ви розуміли, турнір, призовий фонд там 5 тисяч гривень, там для новачків, починаючий турнір, ну, людина виграла 1500 за 2 години, там, за 3 години, грубо говоря. А пограла там вона буквально, ну, там, ну, десь 2 години гри, все. Тобто це дуже класно, і гра без всякого донату, і набагато цікавіша в плані, ну, коротше, в такому плані. Тобто планую туди переходити. Повністю, скажімо так, і Ютубом, і все остальне. Не знаю ще, чи правда цей канал лишу, чи буду тут вести дві гри, можливо, інколи буду міфи записувати, а можливо, тут одразу Warcraft буду, а міфи видалю. Ну, я думаю, не буду видаляти. Думаю, зроблю канал такий універсальний. А там буде видно. Але просто записувати війни одне й те саме, воно вже просто, друзі, набридло трошки. Плюс, коли пишеш старайся там, наприклад, то більше провтикуєш. Коли відкидуєш тапки без відео, без нічого, то воно якось краще виходить.
Тобто таке. Грати ще, думаю, буду, звісно. Якось на розслабоні, якомусь там от в збірні у нас буде війна. Я її, думаю, ще запишу 15 числа. Ну і все. А в Боги Олімпу, я думаю, ми вже достатньо війн записали. З багатьма альянсами пограли. З топовими альянсами з усіма вже переграли. Абсолютно так. З українськими альянсами з майже з усіма переграли, ну, з багатьма пограли ми і так далі. Тому, в принципі, так. Так, ну а тапки, як тапки, як тапки, ви бачите, ось 3-2, 3-1-1 зліпив. І камня тут було під трійку ударну, повно. Що тут було не так, я не пам'ятаю. Ну, щось сам ну, там. Щось я сам тут зробив не те. Ага, камінь то був. Але ще Хіоніс похоронить ударку якусь. Так, похоронив він Такедо. І це було дуже неприємно. Я тут, здається, нічого не проб'ю тепер. 3-1-1 і трійка зелена неударна. В принципі, цей тапок в мене гарно працював майже завжди, але тут, коротше, Хіоніс дуже класно всіх хоронить. І не виходить нічого. Так, я вирішив втікти. Все. Так, друзі, результати війни. Ось так ми закінчили війну. Тапки у обох команд по нулям. 6140 у нас, 4531 в Альянсу Ukraine.ua. Вітаю Юру Рибака з топ-1 атакерами в нашій команді і Ігора топ-1 з атакером в їхній команді. Давайте глянемо, що там відбувалось на полі. Скриню війни відкрию, вона в мене не повна, 32%. Ну, таке дало, то й окей. Це через те, що в збірну виходив один раз, чомусь зрізало аж ось таку кількість. По атакам, що можу сказати? Ну, у нас червоний центр давався не дуже легко їм. Дуже багато розбив об Данте. Конкретно об Данте. Так, ну давайте перевіримо, чи всі тапки в них скинуті. А, ні, три тапка в них не скинуто. У нас в нуль скинуто. Ось такі оборони. Варина дуже класно стояла оборона. Там за 7 атак забирали його якийсь раз. Ну, скрізь де Данте. В принципі, скрізь де Данте гарно стояли оборони. Скрізь де Джован Сінг, в принципі, теж класно стояли оборони. Ігніс теж класно відстояв, показав себе в захисті, в центральній. І також у когось із гравців була Томіріс. Томіріс.
Ось такий герой, вона теж непогано відстояла. І навіть стандартний, ось у нас тут стандартний, як його, тюр, <laughs> простий, просто на четвертій Ево, він також розбив і ловив, і не один. В принципі, так. По лідерборду глянемо ось такий показник. В топ-10 наших їхніх два гравця в топ-10, решта наші. І далі от так іде череда. Ось так у нас виглядає лідерборд. В мене війна паршиво вийшла. Ну, насправді, сам відкидав паршиво. Рівень моєї гри останнім часом знизився дуже сильно, тому що немає часу розбиратися, якось немає часу підбирати, якось нема бажання це робити, але тим не менш ждеш серединки. Тут у них ось так: 66, 73, 77, 108, наших ось 115, найнижчий результат і так далі. Тут їхня команда, тут наш Вованич 167, далі я. Окей. Всім дякую за війну. Ukraine.ua бажаю вам надалі перемог. Всім бажаю гарної гри. Дякую за війну. І пишіть, друзі, як у вас закінчилась війна. Пишіть в коментарях і так далі. Гарного дня вам.